Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на моє новеньке книжкове відео. Сьогодні буду вам показувати, що я такого начитала за ціле літо. Вийшло немало небагато дев'ятнадцять книжок, багато з них мене дуже приємно здивували. Взагалі вважаю, що цей сезон був доволі таки успішним у читацькому плані. Вчора, пишучи список прочитаних книжок за літо, я зрозуміла, що якщо їх ранжувати для рілса так ні можливо, то величезна кількість, більше ніж половина, отримає від мене так. Тому я вирішила, що хочу про ці книжки побалакати трішки детальніше, можливо, вони вже з'являлися в попередніх відео з прочитаним чи в якихось влогах. Тут я не сильно буду вдаватися саме в якісь сюжетні моменти, буду більше говорити про мої відчуття, переживання. Мені буде дуже приємно, якщо ви захочете підтримати моє відео вашою вподобайкою, написати мені якийсь приємний коментар для підняття настрою та статистики на моєму каналі, тому що саме ці прості дії допоможуть моєму каналу розвиватися. Як я вже згадувала раніше, я прочитала за це літо дев'ятнадцять книг. Це, в принципі, доволі багацько, тому що це десь по сім з половиною книжок в середньому в місяць, але по факту. В останній місяць літа, в серпні, я прочитала всього лише дві книжки, а всі ті сімнадцять були прочитані в попередніх місяцях двох. Давайте поговоримо про жанри, які я читала. Я тут до жанрів вивела ще й мовну особливість, що дві книжки було прочитано англійською мовою. Також я прочитала п'ять книжок в жанрі роментезі, і це багацько, це прям лідируючий жанр цього літа. Любовний роман – три книжки. Мене, якщо чесно, цей жанр все менше і менше стає цікавити, тому що я розумію, що найчастіше такі книжки, вони мене більше розчаровують, ніж дивують. Я вже там нічого не можу знайти для себе нового, і якийсь любовний романчик мені хочеться прочитати десь раз на сезон, напевно, вже так, хоча раніше це був майже в мене основний жанр. Трилер, детектив, чотири книги. Як для одного сезону це багатько, тому що я не читала десь півроку, напевно, взагалі трилерів, тільки інколи якусь новеньку книжку Фріди Макфаден могла прочитати, і то була більшою мірою незадоволена нею, ніж задоволена. Тому цей жанр якось в мене постійно відпадав. Але цього літа я прочитала такі класні книжки в цьому жанрі, що я вам про них точно сьогодні маю розповісти. Просто фентезі, без вираженої якоїсь любовної лінії, я би сказала, що тут у мене дві книжки або одна. Одна точно, яка тільки фентезі без романтичної лінії, як основної, це Ерагон. І друга книжка, яку я вважаю, що це також було фентезі без любовної лінії, це «Зачарована річка» Ребекки Росс. Хоча я вважаю, що тут ми можемо ще поспорити, тому що там все-таки було дві любовні лінії, але я не скажу, що вони були прям таким якимось рушієм всього сюжету книги. Нонфікшн – одна книжка.
Дитяча книга також одна. Я би навіть сказала, що вона якась така підліткова, але підійде для дитячої аудиторії, тому що вона була просто безмежно красивими ілюстраціями і в скороченому варіанті. І також сучасна проза в мене було дві книги і спортивний роман, я його вирішила відділити від звичайних любовних романів, тому що таке було відчуття, ніби там теж немає любовної лінії, тому любовним спортивним романом його не назвеш, а от просто про спорт там було дуже багатько, на цьому все концентрувалося. Ну і разом в мене так вийшло, що назбиралося дев'ятнадцять книжечок. Також дві книжки нового для мене автора потраплять в список найкращих книжок у цьому році. Ну а тепер перейдімо до номінацій, які я придумала. Перша з них – це книжка відкриття. І для мене це було однозначно «Місто привидів». Найкрасивішою прочитаною книгою цього літа я би назвала «Енн із зелених дахів» Люсі Монтгомері. Тому що це просто була моя давнюща бажанка. І я ну, майже кожен день перелистую ці ілюстрації і просто дивуюсь тому, як красиво хтось вміє малювати. Це безмежна окраса моєї бібліотеки. Приз наймоторошніша книга, прочитана цього літа, це, це було двічі від Франка Тільє. Я не знаю, чи в цьому році щось переб'є ось цю книжку для мене. Книги, які б я хотіла колись перечитати. Тут я вибрала собі дві, тому що вони доволі таки дивні і, можливо, з першого разу я не зловила всі якісь моментики, відсилки. І це ось ці дві книжки від Сафран, «Місто привидів» та «Мигдаль». Книги, які б я хотіла порадити зараз кожному. Перша. Кожному, кожному, хто тривожиться через війну, я би порадила зараз, як припинити долати неспокій і жити далі. Однозначно найкорисніша книжка із усіх прочитаних цього літа. Якщо дуже сильно любите фентезі, то всім рекомендую спробувати «Змія та крила ночі». Якщо ви любитель заплутаних жорстоких трилерів, то обов'язково, якщо ще не читали, то зверніть свою увагу на книжки Тільє. Книга, що сподобалася, але ти розумієш, що вона не на широку аудиторію. Це однозначно «Місто привидів» і «Дерева» Персіваля Еверетта. Зараз я бачу дуже багатько відгуків, де люди пишуть, що тут такого, що вони в цьому знайшли, і нібито знецінюють всіх інших людей, які щось в цій книжці знайшли. Тому я розумію, що тут потрібно не завищувати очікування людям від книжок, які ти читаєш. Постійно і часто потрібно нагадувати про те, що враження від книжок – це не якась універсальна штучка. Це те, що ти в моменті відчув, але ти не можеш це саме передати іншій людині. В неї інший, не знаю, спосіб життя, думки, бажання, вподобання. Тому це нормально, якщо вам не подобається те, що подобається мені. І ось ця книжка заходить далеко не всім, як я зараз бачу. Книжками і розчаруваннями цього літа в мене стали три книжки.
Перша із них це Happy Place, друга це Голос Арчера і третя це, на жаль, Безсила від Лорен Робертс. І остання номінація «Книгоподвиг» – це Ерагон Крістофера Паоліні. Це дуже важлива книжка в моєму читацько-фентезійному житті, тому ось дуже пишаюся, що з нею познайомилася і тримаю її тепер як реліквію у своїй бібліотеці. Доволі багато книжок я не змогла дочитати і думаю, що більшість із них все-таки будуть дочитані цієї осені або хоча б в цьому році. Перша із них це «Так тобі й треба» від Каті Бльостки. Я планую її дочитати до кінця цього тижня, тому що хочу піти на презентацію цієї авторки і підписати вже цю книжечку. Наступна книга це «Поганці» Джулі Мей Коен. Я починала її читати, мені вона сподобалась, але я зупинилась на четвертому розділі, бо мене потягнула до себе якась інша книжка, я не пам'ятаю, по-моєму, «Хороші матеріали» Долі Олдертон, тому ось цю відклала. Також прочитана до середини була «Любий Едварде» Енн Наполітано, і я зупинилася. Також, можливо, буду дочитувати, а от книга, про дочитування якої я вже дуже сильно сумніваюся, що я це колись зроблю, це «Лондон» Едварда Резерфорда. Я прочитала цю книжку на... І мені доволі сильно подобалося. До речі, тут і стікери лежали. До, до, до сто п'ятдесят сьомої прочитала і все. І зловила такий жорсткий нечитун, що це просто кошмар. Я зрозуміла, що тоді просто не був той само потрібний період для такої величезної історії, яка просто постійно ніби збірка оповідань про різних людей, а мені хотілося одну величезну довгу історію про одних персонажів, про одне життя. Тому ось це перескакування, воно трішки мене так угнітало. Але я впевнена, що я або продам, або подарую її комусь, або просто залишу на поличках, тому що вона дуже красивезна. Щось із нею зроблю. Вона мене, якщо чесно, морально не пригружає, не бісить тим, що от я її, наприклад, таку величезну починала, але не дочитала. Остання недочитана книжка цього літа – це таке доволі сильне моє розчарування. Це Imagine Me Таїри Мафі. Я дуже люблю цей цикл і, якщо чесно, я вже, дякуючи своїй подрузі Мілці, маю чотири частини перші цього циклу. Я буду його скоро перечитувати спочатку українською мовою, і вже ось цю книжку я прочитаю також українською, тому що англійською вона мені йшла доволі легко, але повільно. І я розуміла, що мені не подобається те, що відбувається зараз в сюжеті, тому мені його дуже так обідно, знаєте, образливо читати так повільно англійською. Не хочу так сильно напрягатися заради такого не дуже цікавого сюжету, тому прочитаю вже цю книжку українською і закрию для себе вже цей цикл нарешті. Я його обожнюю.
Але ось щось, шоста частина, це шоста чи ні, не пам'ятаю, так, шоста, мене трішки таки пригнічує <laughs> і розчаровує. Але подивимося, чим це все закінчиться. Можливо, фінал витягне весь цикл. Ну, в принципі, це вже все, друзі. Я планувала записати коротеньке відео, відчуваю, що воно вийшло дуже величезним. Дякую вам за увагу. Надіюсь, воно було для вас цікавим, що ви собі підчерпнули якісь книжечки, які би ви хотіли прочитати. Надіюсь, вас не бісило те, що ви вже про ці книжки щось від мене чули, і тут я вам знову їх показую, тому що начитаних у мене небагато, але хотілося для вас якесь відео зняти. Тому дякую, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимося вже у новому відео. Якщо хочете бачити більше відео від мене, цікавих читацьких влогів, більше, я не знаю, якогось мого життя, тому що тут зазвичай виходять дуже такі стандартні відео на одному місці, де я вам щось розповідаю про те, що я прочитала. Якщо хочете бачити більше влогів, розпаковок, читацьких щоденників і всякого такого, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Там тепер, залежно від рівня підписки, за тридцять п'ять гривень будете отримувати ранній доступ до основних відео, за п'ятдесят доступ до одного додаткового відео на місяць, за сімдесят п'ять до двох додаткових відео на місяць і ранній доступ, і також за сто гривень ви будете отримувати доступ до двох додаткових відео. Також будете мати ранній доступ до основних відео на каналі і матимете можливість долучитися до закритого чату в Телеграмі, де ми спілкуємося разом з моїми підписниками постійно. Я записую туди якісь кружечки, розповідаю про якісь складнощі мого життя, на жаль, які зараз зі мною відбуваються, про все це там знають, напевно, дівчата найбільше. І якщо ви долучитесь туди, то ви просто бачитимете також всю ту переписку, можете <laughs> спочатку почати і будете все знати. І там часто якісь кружечки, якісь мої емоції від книжок я вам розповідаю, чи про те, що відбувається зі мною. Тому дякую всім, хто мене підтримує, хто вже підписався на спонсорську програму. Мені дуже приємно, що ви хочете бачити більше моїх відео. Не сумуйте, друзі, зовсім скоро вже побачимось. Па-па!